В той час Ірод, четверовласник, якому Іван докоряв за Іродіяду, жінку його брата, і за все, що Ірод учинив, додав до того всього ще й те, що замкнув Івана до в'язниці. І сталося, як весь народ хрестився, і коли Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Дух Святий у тілеснім вигляді, немов голуб, зійшов на нього, і залунав з неба голос: «Ти син мій улюблений, тебе я вподобав». Євангеліє від Луки.
Сьогодні Євангеліє нагадує нам про подію таїнство з життя Ісуса Христа, зокрема Його хрещення у Йордані. В цьому моменті хрещення відбувається об'явлення Пресвятої Трійці. Власне, той момент, звідки ми, християни, беремо правду про існування Пресвятої Трійці. Ісус Христос, як друга особа Божа, входить у Йорданську ріку, Святий Дух у вигляді голуба сходить на нього, і чути голос Отця з неба – це Син мій улюблений. Так важливо є для нас, християн, розуміти, що ім'я Пресвятої Трійці – це є святе. Так важливо розуміти, що ми, які охрещені в ім'я Пресвятої Трійці, як це Ісус Христос зробив, що ми є під опікою Господа Бога, присутнього у трьох особах. Тому, коли ми чинимо на собі знак Святого Хреста, кожного дня перед і після молитви ми визнаємо існування єдиного Бога у трьох особах, того, який об'явив себе у таїнстві хрещення Ісуса Христа.